Поповнення офіцерського складу. Цими вихідними у військових вишах відбулися випускні. Дехто з випускників відправляється у бойові підрозділи. Частина продовжить навчання і вже потім приєднається до українського війська. Випускників цьогоріч вітав Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Він подякував тим, хто у перші дні повномасштабки не розгубився і захищав країну від російської навали. І нагадав, саме молоді та вмотивовані нині головний кістяк українського війська.
Мною мотивує те, що мій дім знаходиться на окупованій території, там знаходяться мої батьки, і це є найбільшим мотивуючим фактором, який мене рухає вперед.
Костянтин 5 хвилин тому отримав диплом і звання лейтенанта і вже зараз готовий їхати на передову. Перед випуском хлопець знайшов собі бойовий підрозділ і за кілька днів вирушить туди. Рішучості додало повномасштабне вторгнення.
Більш серйозніше почав відноситися до взагалі навколишнього середовища і те, що відбувається навколо нас, особливо те, що відбувається в країні.
Натомість його одногрупниця Олександра поки що залишиться у Києві. Після закінчення військового вишу з відзнакою хоче вступити на магістратуру. Дівчина продовжила родинну династію, опановує воєнну журналістику.
Важко було морально справитись зі всім, що, наприклад, були якісь перешкоди, почалось повномасштабне вторгнення, а всі були на нервах, ніхто нічого не знав, як це буде, куди ми поїдемо. Тому в цьому плані так, дуже важко.
Попри повномасштабну війну, вже другий рік поспіль військовий інститут Київського національного університету Шевченка свою роботу не зупиняв. Цьогоріч для сектору безпеки і оборони вони випускають 200 офіцерів. Частина продовжить навчання, інша піде у військо і там вже опановуватимуть реальну військову справу.
Збройні сили України, Національна гвардія, інші військові формування отримують високоякісне молоде поповнення випускників військового інституту. І найголовніше, впродовж усього свого життя пам'ятати, цінувати свою батьківщину.
У перші дні повномасштабного вторгнення чимало студентів військових вишів одразу пішли захищати країну. Зовсім молоді хлопці й дівчата тримали оборону Києва, Харкова та Одеси. Та головні бої у них ще попереду, наголошує президент Володимир Зеленський. Каже, саме молоді та вмотивовані люди нині основний кістяк українського війська, яке виборює перемогу.
Сьогодні ми протидіємо ворогу на всіх напрямках і всіма силами. Є річ, яка об'єднує всіх у майбутньому. Це перемога. І нехай на шляху до неї вас об'єднує Україна, її сучасність, її пам'ять.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Єдині новини.